Шановні колеги, хотілося б нагадати вам виступ пана Харченка. Ось питання придбання автомобілів, воно якраз розміщено в пакеті затвердження рішень виконкомом, яким ми голосуємо зараз за 20-м питанням. Тобто, навіть якщо аналізувати цю суму, це 5,5 мільйонів гривень, то в закритій частині питання ми затверджуємо аналогічне рішення на придбання автомобілю Nissan Navara. Ось його вартість 500 тисяч гривень. Тобто ми розуміємо, що це 11 автомобілів, які можна придбати для потреб фронту. Більше я не буду повторюватись виступ Леоніда Юхимовича, тому тут рішення приймати кожному з вас.
Внесіть зміни і напишіть, що закупити і передати в ЗСУ. Я думаю, у мера є заявки від ЗСУ, які просять, щоб передали ці автомобілі. Тому сьогодні, якщо буде приймати це рішення по закупівлі, а чиновники, не бійтеся, ну, ще проїздити на старих автомобілях, вони нормальні, вони покатаються, нічого страшного тому не буде. А якщо потрібно, прийдуть у громадському транспорті, тоді вони прийдуть, хоч вам розкажуть, що про них люди говорять у громадському транспорті, бо багато ж вас хто не користується громадським транспортом. Тому, а щоб не виникало таких проблем, можливо, треба повернутися до тієї старої наших рішень, коли при меру діяв якийсь дорадчий орган із волонтерів, з активістів. Можливо, дійсно задіяти тих волонтерів-активістів, які дуже активні в місті.